Ми якось постачали протипіхотні БЧ під час оборони Авдіївки, і у нас там був рекорд, група «Мутанти» БЧхою, яку ми передали без вибухової речовини, але вони туди її самі запхали, то вони ліквідували 7 росіян за раз. Це було просто шикарне відео, воно мені дуже подобається, я його досі пам'ятаю. Коротше, це було в ті доісторичні часи, коли росіяни ходили ще купами, групами, коротше. От, і вони йшли по полю <laughs> купою, прям кучно.
Це називається хоровод. <laughs>
<laughs> От, і, значить, підлітає дрон, і от як книжка пише, над ними під кутом 45 градусів на висоті метрів 12-15 повітряний підрив, і направлена хмара уламків цієї шрапнелі летить прямо в кучу цієї піхоти. Значить, четверо, по-моєму, здохли зразу, а решта довитікали там поруч і теж здохли. І оце був рекорд 7200 з одного дрона. 7 дюймів. Але правильна БЧ. Правильна БЧ рішає. Ну, типу, ми можемо передати 100 крутих, самих топових 7-дюймових дронів.
Правильно БЧ рішає.
Ми їх називаємо вже протипіхотними дронами, тому що ними зазвичай проти піхоти і працюють. Але якщо не буде нормальної БЧ, ну толку. Ну ти з кумульом не полетиш же ж проти піхоти. Ну, коротше, от оце дуже не вистачає.
Коли говоримо про БК, ти просто сказав про ураження, я просто згадав, що у нас теж в 412-му була ситуація, там трохи менше було людей, але, значить, летіли на планову ціль з фабом, і фаб — це дуже весела штука, ну і завжди якби регламент говорить так, ні, 8,5.
250-й? Ага.
І ми летимо на планову ціль, і якщо, грубо кажучи, під час польоту на планову ціль виявляються якісь інші цілі, теж які можуть бути пріоритетні, наприклад, русський, який вийшов покурити сигарету і послухати дощ, і ФАБ теж дуже гарно <laughs> працює в таких ситуаціях.
Так.
Ясна річ, що це не дуже раціонально, але це надзвичайне ефектне відео. І
Ні, дуже ефектно, коли кумулятив по піхоті, там, якщо попав, так відриває все.